Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Я вам записувала таро-прогноз, що на Ізраїль полетять сотні ракет. На жаль, цей таро-прогноз підтвердився. І ось 25 серпня Хезболла атакувала Ізраїль сотнями ракет і дронів. Підтвердився таро-прогноз від 5 серпня. Дивіться, я помітила таку особливість, що як йдуть обстріли Черкащини, так, відповідно, тоді якісь масовані такі удари по Ізраїлю відбуваються. І так само ось 25 серпня був жорсткий обстріл Ізраїля, 23 серпня летіли ракети на Черкаси, 26 серпня був масований удар по Черкащині. Тому, бачите, все ж таки ці території якось пов'язані. Давайте подивимось: Ізраїль і Україна, Черкаська область. Чи енергетично пов'язані ці два місця на землі? Зокрема, в Умані лежить ізраїльський пророк. Давайте подивимось, чи пов'язані ось ці обстріли, чи пов'язані енергетично Ізраїль і Черкащина, і чи є тут якась кореляція між обстрілами. Дивимось, чи пов'язані і чи є кореляція між обстрілами. Імператриця, земля, паж пентаклів, лицар пентаклів. І чи пов'язано це з обстрілами? Так, якось пов'язано. Дивіться, імператриця, смерть. Тут, знаєте, як говориться, що ці дві території пов'язані тим, що земля відчувала багато смертей. Чи пов'язані ці території, лицар Пентаклів і паж Пентаклів? Є якийсь взаємозв'язок на рівні землі. Ось ця земля якось пов'язана між собою енергетично, це однозначно. Якщо брати, тут ще можна сказати якийсь і фінансовий зв'язок, тобто Ізраїль інвестує в цю землю, в Черкащину. Вірогідно, що вони вважають цю землю як своєю, рідною по імператриці. Ну, не зря ж вони сюди і приїжджають. Добре, чи пов'язано обстріли, паж мечів і повішений? Дивіться, паж мечів – це те, що я Помітила таку кореляцію, відслідковую ось цей зв'язок, і повішений говорить про те, що взаємозв'язок тут безпосередній. Я думаю, що Путін домовляється з арабськими странами, вибачте, з арабськими країнами щодо атаки по Черкащині. Це як помста, як сакральна жертва для того ж Ірану, для інших арабських країн, які воюють з Ізраїлем, для того, щоб як подарунок принести, що атака на Черкащину – це подарунок від Путіна арабським країнам. І ось я постійно чомусь на російську мову хочу перейти. Це говорить про те, що я налаштувалася на ось цю хвилю, і дійсно Путін робить як такий подарунок, такий масштабний подарунок. Обстріли Черкащини – це подарунок для арабських стран, вибачте, арабських країн, які воюють з Ізраїлем. Так що ось така тут ситуація. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Подивіться, в мене є відео про Небесний Єрусалим. Якщо ви вірите в ці російські казочки, можете написати в коментарі свою думку, але також напишіть, а як був Голодомор і Росія знищувала Україну, то тоді теж Ізраїль був винен. Також тут хотіли Небесний Єрусалим будувати. Просто подумайте над цим. Українців було більше 80 мільйонів, і завдяки діям Росії, скільки зараз українців залишилось? Якщо 30 мільйонів залишилось, то і то добре, і то частина з них 5-7 мільйонів повиїжджали в інші країни, рятуючись від війни. Тому, якщо ви бачите ворога в Ізраїлі, то подумайте Біблію, яку ви читаєте, в якому Богу ви молитесь, і хто справжній ворог, хто нас обстрілює, хто атакує. Подумайте над цим, тому що кожна думка має також свої, як то кажуть, в просторі хвилі, які резонують і притягують негатив. Тому бажайте всім добра і хай у вас все буде добре. До зв'язку. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.